Цього, звісно, не передати ніяк, але зараз, от особливо коли попадає дощ і град, тут в Гімалаях стоїть неймовірний запах. Запах трави після дощу. Це фантастика. Як воно смачно пахне. Справді смачно. Якби я була коровою, я б їла цю траву. Благодать.
Обережно.
Сьогодні ми ночували прямо на території млина. Вчора ввечері і день перед тим, взагалі два останні дні були зливи, просто нон-стопом падав дощ. Ми, як ті, знаєте, горобці, які ховалися десь від дощу під якимось накривом. Так само вчора ввечері ми знайшли ось оце. Зайшли в середину, спитали, поговорили, я так зрозуміла, з господарем чи робітником. Він сказав, можна, але треба поїхати в поліцію, спитати в них дозволу. Ми поїхали в поліцію, ті нам дозволили, перевіривши всі наші документи, відправили нас назад. Тут виявилося, що потрібна ще якась форма. То вже цей дядько відправив працівника свого взяти ту форму чи навпаки відвести цю форму в поліцію. Ми цю форму офіційно заповнили з підписами, з печатками, з усім, усім, усім офіціозом. І аж тоді нам дозволили поставити тут намет. Ну, в принципі, дуже добре накриття, тобто дощу не було вночі, слава Богу. Зранку теж нема дощу, ура! Але скажу я вам, що така люб'язність індусів – це винятки.
Ну, ось типова поведінка індуса. Ми стоїмо, щось робимо, будь-що, наприклад, клеїмо на дорозі пробите колесо. Зігнулися там щось, пітніємо, Колупаємося в тому колесі. Вони обступили колом, цілий натовп збирається і дивляться на нас. Але не просто дивляться, вони нас запитують, звідки ми, як нас звати. Абсолютно якісь тупі запитання можуть запитувати, можуть торкати за плече і вимагати цю відповідь нахабно, чому ми їм не відповідаємо. Але в той же час вони ніколи не запитають, чим нам допомогти, може нам щось потрібно або щось таке. Це дуже-дуже дивно, хоч вбийте мене, я цього не розумію.
Ми тут сидимо вже 15 хвилин, готуємо обід. І за ці 15 хвилин таких 10 партій вже точно прийшло. Подивитися, що ж ми тут робимо. І всі вимагають фото, звісно. Вони просто якісь маньяки. Маньяки. Маньяки, просто якісь божевільні. Вважають, що це типа кльово. Коли ти мокнеш під дощем, ніхто тобі не скаже: зайдіть в мій магазин, погрійтеся, тут накриття, можна якось сховатись від дощу. Ну, такого нема, на жаль. Нам трошки сумно, бо в Ірані було все навпаки. Може, ми розбалувались в Ірані, <laughs> не знаю, але це було прикольно, а тут так трохи. Попереду Непал. Сьогодні-завтра будемо вже там, побачимо, які непальці будуть.